Всім привіт! До вашої уваги короткий огляд акустичної системи чи, простими словами, колонки з акумулятором ZXX9393. При виборі колонки зіткнулася з проблемою відсутності відгуків та відеоогляду на даний товар, але за критеріями колонка була кращою з тих, що є на даний час в такому ціновому сегменті, як до 10 тисяч гривень. Станом на квітень 2023 року. До загальних функцій, заявлених виробником: автономна робота, робота від мережі, робота від 12 Вт, тобто від акумулятора машини. По ходу експлуатації в коментарях додам актуальну інформацію про автономний час роботи та інші моменти, які протестую. Для початку хочу зазначити, що розміри, заявлені на сайті, не є фактично розміром цієї колонки. По факту 70 см висота, точніше 71, товщина складає 34 см і ширина складає 41 см. Звучання колонки хороше, чисте, можна налаштувати три види басу, додати або зменшити. Також є окреме налаштування мікрофону звучання. До речі, до комплекту входить два мікрофони, які працюють від батарейок, і пульт дистанційного керування. Ось такого плану. Також є в комплекті інструкція, але вона на англійській мові, і там взагалі мало чого зазначено. Хочу також продемонструвати світомузику. Ось так вона працює. Ну так, світомузика — це не коньок цієї колонки, але коньок — це, я б сказала, звучання. Останні нюанси в цьому відео. В наборі відсутній кабель для підключення акумулятора до машини. Як я раніше вже зазначила, є два мікрофони і пульт дистанційного керування, невеличка інструкція. Зовнішній вигляд дуже гарний, нам сподобалося. Зручна є ручка для переміщення і є два колесика. Тут є спереду стійка, ззаду два колесика. Переміщувати дуже зручно.